Друзі, всім привіт! Четвертий день турніру. Відразу вибачаю за посторонні звуки, за паузи. Я на роботі. Відіграти якось потрібно. Так, ну тут нічого, там два рази виграла случайно. Так. Жорстко, жорстко. Ось таку команду я склав. Я в Хантері не впевнений, але чомусь хочу такою командою пограти. Так, а тут тільки неправильно стоять. Погнали. Так. Ось так. Да, жалко. Тихо, тихо, ну не надо. Добре, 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 добре. Так, давайте будемо центр тулити. Так, а ось і перша пауза. Е, блін. А фіолетовенький хотілося взяти. Давайте ось так от зробимо. Бум. Ай-яй-яй-яй-яй. Оце був... Це була помилочка. Ну і ладно, ну і фіг з ним. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Давайте зробимо так. А тут зробимо ось так. Так, я впевнений, що він сам себе не вб'є. Щось я тут забалувався трошки. Він коли сам по собі б'є, то він слабак.
Так, ну думаю, тут все зрозуміло вже. Давай, хоч раз не в себе. О, дякую. Хоча не в цій ситуації я просив його не в себе вдарити. Так, далі смартан, тарампан. Ну, в принципі, Крістінка сюди якраз то й підходить непогано. Давайте ще раз спробуємо. Відразу так от побачили хід, потрібно робити. То ще довго думати щось там. Так, якось так. Якось так. Ну, непогано, непогано. Сліпота тільки погана, я про неї геть забув. Це може нам у вороти викабелювати. Ну чому так? Фух, я думав, що зараз промахнеться, якщо чесно. Так, зелененьке потрібно збирати. Там ще шавуцин, блін. Ой, ви бачили, по скільки я б'ю? Да. Я не думав, що так слабко буде. А чого він тільки в себе б'є? Чого він нам не продовжує далі бити?
Блін, як це все довго, муторно. Дивно, на війні він, на війні він так не працює. Все, настав твій час. Угу. Дві тисячі майже броні. Та щоб тебе. Ну що, в мене, звісно, трош, трошки порізано, але вже не так же ж. Так, зараз він сам у себе вдарить. Так, це довго ждати. Будем бити. П'ять хвилин. Да, якийсь муторний бій получився. Але зараз доб'ємо. Так, друзі, постараюся якось цей турнір дозаписати.
Так, ну тут явно жовті не підходять. Щоб його таке по-бистренькому, по-бистренькому сделать. Давайте там загони не дуже, не дуже нормальні, так сказати. Просто підемо моно, да і все. Я від цього турніру все одно багато не очікую. Блін, взяв, короче, загон случайно з'їв. Надо под замочок було ставити. Погнали. Так, три. І так, три. Так. Двох я точно заберу. А вот Пеппер вряд ли. Давайте цю сторону попробуем. Так, ладно. Сова должна догореть. Так, більше всього мені оця мадам не подобається. Так, ладно, догорить. І шукаємо быстренько троєчку. Так, щось быстренько не виходить. Так, далі погнали. Сартана. Сартана, Льонька.
Якщо я візьму ось так. І ось так. Ай, блін. Мені надо четверочка. Так, нормально. Нормально. Так. Давайте мегаміньйона знесем. Бо, як показала практика, мені таких триндюлей дають ці мегаміньйони. А потім будемо розбиратися. Так, Сіф у нас майже смертник. Такий жорсткий стиль у мене. Не завжди він спрацьовує, звісно, але... Але чому б не погратися? Так, чудово. І останній Медхаммер, контратак. Фігово. Ще й загони всі підходять. Так, ладно, давайте цього разу так. Я загон, по-моєму, не поміняв на Фрею.
Так, ладно. Де взяти камінців? <clears throat> Чотири штучки. Так. Ладно. Ну и давайте мега-миньона будем уничтожать. А хорошо получилось. Давайте так, будем терпеть. Фиол сейчас наберем. Миньонов поставим. Так, ладно, давайте поаккуратніше. Щоб він дотравився нафіг. Четверочку хотів сказати собі настроїм, а не прилетіло назад. Ну, чуть-чуть мар'яшки не хватило. Так, це, я думаю, догорить.
Так, ну і все на цьому. В принципі, непогано. За оборонку обідно. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра всім.